Символ весни в небезпеці. У Львові спудеї провели акцію «Збережи Україні квіти, не руйнуй первоцвіти». Так організатори намагалися привернути увагу до рослин, які оберігаються законом.
Первоцвіти просять захисту. Члени екологічного гуртка занепокоєні масовим знищенням квітів. Фахівці переконані, це може зменшити різноманіття біологічного світу, адже щороку незаконно на ринках продають червонокнижні види рослин.
Студентам найголовніше інформувати населення, що це не просто якась примха е, науковців чи, скажімо, законодавців охороняти ці рослини, що це дійсно є необхідність, тому що ми змінюємо, зриваючи рослини, ми змінюємо екосистему, а це в результаті завжди негативно впливає на середовище.
Не купувати первоцвітів у День Святого Валентина закликали організатори акції і запропонували альтернативу – дарувати обійми, валентинки та флаєри.
Хочемо, щоб люди звернули увагу на захист червонокнижних видів, які зараз масово продаються і розповсюджуються по Україні. В цей день Святого Валентина роздаємо валентинки і шукаємо альтернативи, не дарувати квіти, а більше емоцій, ручних, ручної роботи подарунків.
Хоч екологічний гурток створений нещодавно і це тільки перша акція, у майбутньому планується провести не один захід і налагодити співпрацю з ботанічним садом, де цибулькові рослини можна буде вирощувати в горщиках і дарувати як живі рослини. Ольга Матейчик, Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.